Ліщина, кримська сосна, спирея, сніжноягідник рожевий, береза та липа. Усього чотириста вісімдесят чотири дерева та кущі висадили в нікопольських парках та скверах. Рослини закупили за рахунок місцевого бюджету, висаджували всі бажаючі. Здебільшого відгукнулись студенти Нікопольського економічного університету та громадські організації. В планах висадити ще дві тисячі дерев та кущів.
Запланировано две тысячи деревьев и кустарников э, досадить в садики, школы. Сегодня тридцать девятый садик обеспечили зелеными насаждениями. Как бы сегодня мы занимаемся вот высадкой в парках.
Дерева висадили, та чи не спіткає їх участь минулорічних рослин, які загинули через відсутність необхідного догляду. Тоді всім світом висаджували і на алеї мистецтв, і парку Перемоги, та залишились після цього лише одиниці. Спеціалісти комунального підприємства «Міське паркове господарство» запевняють, нові зелені насадження участь старих не спіткає.
Полив будет обеспечен у нас. Э, Проблема была в том, что в том году поливались э, растения, но не соблюдали уход должный. То есть э, заросла м, при круг, приствольный круг, зарос дерниной. И когда поливались деревья, поливали не деревья, а дернину. Это надо все вырывать, рыхлить хотя бы раз в неделю. В этом году мы будем соблюдать вот этот вот э, уход.
За словами Катерини Коробятник, в цьому році вони відновлюватимуть систему автоматичного поливу, закладену ще в радянські часи. Тож все від них залежне спеціалісти комунального підприємства робитимуть. Але є прохання і до населення – не псувати те, що робиться для всіх. Адже в минулому році чимало дерев було викопано або зламано.